Пам'ятка про правила поводження під час проведення дистанційного уроку. Заздалегідь перевірте, чи є запрошення на урок. Вчасно підключайтесь. Перевірте, чи працює мікрофон та камера, чи є підключення до інтернету та достатня зарядка у вашому комп'ютері. Підписуйтесь своїм прізвищем та ім'ям. Виставте камеру так, щоб вчитель бачив ваше обличчя, та не виключайте її протягом уроку. Виключена камера – це знак для вчителя, що ви не готові до уроку або відсутні фізично в даний момент. Приведіть свій зовнішній вигляд у порядок. Зачіска та одяг повинні бути охайними. На перервах між уроками готуйтеся до наступного уроку. Організуйте своє робоче місце, підготуйте підручники, зошити, ручки та олівці. Подбайте, щоб з вашого мікрофону не лунали зайві звуки з кімнати. Якщо цього неможливо уникнути, включайте мікрофон тоді, коли вас запитує вчитель. Конспектуйте основні визначення згідно плану уроку. Намагайтеся запам'ятати фрази, не перепитуйте декілька разів, це займає час уроку. Будьте уважні під час уроку, слухайте відповіді учнів вашого класу. Не повторюйтесь з відповідями, це займає час. Вчасно включайте мікрофон для відповідей. Не перебивайте один одного, не говоріть одночасно, говоріть чітко по темі. Користуйтесь піднятими долоньками, якщо бажаєте відповідати. Не крутіться, не їжте, не лежіть на ліжку, не грайтеся зайвими предметами під час уроку. Це все відволікає від навчального процесу. Якщо ви запізнилися, попросіть вибачення за запізнення. Не пояснюйте причину, якщо вас про це не просять. До уроку зробіть всі свої справи, щоб потім не відпрошуватись на весь загал класу по потребі. Невиховано вказувати вчителю, що урок закінчено. Вчитель сам контролює час. Не залишайте урок без дозволу. Коли урок закінчено, учні дякують за урок. Коли прощаються, бажають гарного дня. Вчасно надсилайте домашню роботу вчителю. Це гарантує вам контроль за якістю засвоєних знань. Якщо у вас тривога, попередьте вчителя та негайно пройдіть в укриття. Знаючи ці нескладні правила дистанційного спілкування, учні та вчитель продуктивно будуть проводити навчальний процес та, не витрачаючи ні хвилини на організаційні моменти, зможуть більше уваги приділити оволодінню знаннями. Дякую за увагу!